цей з цим, а цей з цим, і беру їх під низ, щоб не було їх видно. Беремо заварений охолоджений чай і змащуємо зверху калач. До чаю я додала три чайних ложки цукру. Даємо сходити сорок хвилин і випікаємо. Розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів і випікаємо калач тридцять хвилин. Пройшов вказаний час, ви тільки подивіться, як гарно спікся наш калач. Виймаємо його з духовки. Хочу показати, як гарно спікся наш калач зверху і знизу. Хоч картинку малюй. Ще гарячим калач змащуємо солодким охолодженим чаєм. Отакий у нас пісний калач до святої вечері. Він м'ягенький, пухкий, ну дуже смачний калач. Я раджу, дорогі друзі,